Рівно десять років тому, в листопаді, у Кам'янському почалося будівництво котеджного містечка для переселенців з Донецької та Луганської областей. На Дніпропетровщині подібних містечок п'ять. З початком конфлікту на Сході Німеччина, як гуманітарну допомогу постраждалим від війни, передала модульні будинки. На порозі ювілею модульної громади Кам'янського дізнаємось, як живе модульне містечко нині, скільки людей воно прийняло за десять років існування і як місто продовжує допомагати тим, кого війна змусила покинути нажите. дві тисячі чотирнадцятий рік. Пізня осінь. Крим вже захоплено, підписано Мінські угоди, а на сході точаться бої. З вантажівок на пустирі п'ятого мікрорайону Лівобережжя вивантажують модульні будиночки від німецького товариства міжнародного співробітництва. Розповідають, що будиночки розраховані на чотири сотні людей, житло яких зруйноване війною. Вже згодом навесні дві тисячі п'ятнадцятого містечко у Кам'янському прийняло перших мешканців, переважна більшість з Донеччини. Якщо рахувати переселенців, що пройшли через Кам'янське від дві тисячі чотирнадцятого року, цифра становитиме понад п'ятдесят тисяч. На сьогодні Кам'янське – третє в області місто за кількістю внутрішньо переміщених осіб.
У перші роки конфлікту ми прийняли десь біля семи тисяч внутрішньопереміщених осіб. На начало конфлікту у нас е, залишалося чотири тисячі сто п'ятдесят дев'ять внутрішньопереміщених осіб. Зараз е, на обліку більше тридцяти однієї тисячі знаходиться. І протягом цього періоду у нас заїжджало сорок сім тисяч.
Більшість В П О приїжджають родинами. Багато з тих, хто примусово змінив домівку, залишаються у Кам'янському, успішно інтегруються.
Залишаються і живуть, і постійно живуть, і вже декотрі інтегрувалися до громади, і є люди, які працюють у нас в громаді, багато внутрішньопереміщених осіб у нас працює вже, і знайшли себе, і в них і є тут уже життя своє, і влаштували дітей, і народили дітей.
Чимало нових мешканців винаймає житло. Для людей же похилого віку та тих, хто опинився у скрутних обставинах, у місті є сім місць тимчасового проживання. Серед них модульне містечко на Лівому.
Найбільш стабільно функціонуюче, воно найбільш пристосовано також для тимчасового проживання, воно приймає у нас також і евакуацію, в тому числі, і приймає її вже досить давно, з двадцять другого року активно приймає евакуацію. І е, воно найбільш адаптовано саме для от такого проживання.
Сьогодні у модульному містечку Кам'янського мешкає двісті вісім людей. Донеччина, Луганщина, Крим, Харків – така географія батьківщин переселенців. Від моменту відкриття протягом трьох років модульними містечками України опікувалися німецькі партнери. По завершенню ж терміну турбота про модулі лягла на плечі місцевої влади.
Модульне містечко на сьогодні утримується коштами місцевого бюджету, а також частково є проплата жителів Містечка е, в розмірі сто п'ятдесят гривень койко-міста в місяць. І це ті е, громадяни, які заселились до е, початку повномасштабної війни.
Специфіка комунального господарства модулів полягає в тому, що в будиночках усе електричне, вимкнення електроенергії – той ще виклик.
З двадцять другого на двадцять третій рік була тяжка зима з блекаутами. У нас є потужний генератор, і основна проблема – це розход паливних матеріалів, тому що у нас все на електроенергії, і опалення, і приготування їжі. І є маленький такий на п'ять кіловат, який можна включати, такий як пункт незламності у нас буде на модульному містечку, де люди зможуть прийти і зарядити мобільний телефон, закип'ятити чайник.
За великим рахунком, мешканці модуля сам на сам з проблемами не залишаються. З благоустроєм та створенням комфортних зон відпочинку допомагали і місцева влада, і благодійники.
Наш мер Андрій Леонідович посіщає модульне містечко регулярно, допомагає мешканцям міста. От і басейн в очередной раз він приїхав, подивився, жарко, альтанку теж допомагає нам міська влада.
Нещодавно у містечку за ініціативи «Карітас Кам'янське» відкрили і дитячу кімнату, де малеча може цікаво проводити дозвілля з волонтерами. Таким чином, модульне містечко на лівобережжі вже давно перетворилося на міні-громаду, де люди знайшли спочатку прихисток, а згодом обжилися та здружилися. Пані Ольга, адміністратор модульного містечка, працює тут з першого дня. Пам'ятає десяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Каже, відтоді тут багато людей осіло.
У нас е, близько вісімдесяти чоловік ще з п'ятнадцятого року живе, ну плюс-мінус шістнадцять-сімнадцять рік. Тобто вже тут і діти нам понароджувалися, і сім'ї, хто дружить, хто покумалися, так сказати. Ну що, вони сприймають це як свій власний дім, тому що багато людей втратили дім, нема куди звер- вертатися. Да, це їхній дім зараз. Так і є, родина. Всі хочуть, щоб Україна перемогла, щоб вернутися додому, щоб все було як раніше. Так, всі надіються на нашу перемогу.
Наталія Леонідівна до Кам'янського переїхала з Алчевська. Розповідає, покликала донька допомагати з онуком. До містечка переїхала, як тільки-но воно відкрилося.
Я працюю дворником. Да, приходится работать. Пенсия маленькая, люди хорошие все. Да, почти, да, родинами. Всех друг друга знаем, все. И за каждого все знаем.
Старожил модульного містечка і Юлія. Її чоловік з дві тисячі двадцять третього року захищає Україну. Родина переїхала сюди з Горлівки на Донеччині. Юлія каже, Кам'янське їм полюбилося.
Я тут уже живу почти десять лет. У меня родились тут уже мои дети, уже в школу ходят. Все замечательно. Когда начали сильно бомбить по аэропорту, По ЖД вокзалу, мы рядом с автостанцией жили, мы уехали сразу оттуда.
Що треба?
Я была уже беременна. А, Приехали сюда мы в феврале месяце десятого числа, а семнадцатого числа я родила сына уже тут, а через неделю ровно. Стала мамой, а потом второй появился, и все время я тут проживаю.
Тимчасове модульне містечко стало для багатьох новим домом, маленьким містом у великому. І хоча за прогнозами німецьких благодійників містечко від початку розраховане на трирічну службу, керівник розповідає, будиночки в нормальному стані, під постійним наглядом.
Я вважаю, що вони на сьогоднішній день ще постоять при нашій постійній заботі про них. У нас є на підприємстві електрик, там виходить зі строю електрична частина, є сантехнічні роботи, теж крани, душі, все ламається. Виходять е, з ладу водонагрівачі, електроплитки. Це ми е, міняємо як і коштами міста, як і коштами благодійників, які в цьому питанні нам допомагають.
Десять років тому модульні містечка з'явилися у Кам'янському, Кривому Розі, Павлограді, Нікополі, Дніпрі. Проте з них місцевий модуль називають одним з найкращих.
У нас їх по Дніпропетровській області було п'ять. В різні ситуації. Ну, десь в сімнадцятому-вісімнадцятому году е, робили е, зводний, скажімо так, репортаж по городкам. У нас визнали, що в нас саме краще містечко. От, не у всіх є огорожа, так як у нас. Е, Є у багатьох городках заборгованості по комунальним платежам. Тобто я вважаю, що у нас городок один з кращих по області.
Містечко на лівобережжі спочатку було для місцевих нетиповою новинкою, нині ж уже невід'ємна частина інфраструктури міста. А ще одна з пам'яток про те, скільки років точиться війна в Україні.